Повністю український. Перший човен вітчизняного виробництва передали благодійники для головного управління розвідки. Раніше подібні човни були іноземного виробництва. Катер для підрозділу «АРТАН» тепер має антислизьке покриття, покращений двигун та установку для Браунінга. На такого типу човнах ГУР здійснював свою нещодавну спецоперацію на Тендрівській косі, коли вдалося знищити багато ворожої техніки, особового складу та відійти без втрат.
Він тут посилений і вже є такий момент, якщо от попаде ось сюди ще, ну, снаряд чи якийсь осколок, то він не потоне. Так як у нас от операції воно в морі, вони от, в основному на дальніх до 200 кілометрів, то це дуже от важливо для мене як для командира, і щоб особовий склад був на хороших човнах.
Це човен українського виробництва, що чимало важливо. Він незвичайний човен, він доукомплектований, на ньому є спеціальне покриття, антисліп. Це для того, щоб хлопцям було комфортніше пересуватися, вони не, як кажуть, йорзали по лодці, так вони могли більш зафіксуватися. Тут додатково встановлена кулеметна установка під Браунінг. Тут стоїть дуже сильний мотор, що дозволяє там бути і маневренішими, і працювати на довшій відстані.